Прес-секретар Путіна Пєсков назвав мету наступу Р Ф на Дніпропетровщину та прокоментував перспективи переговорів з Україною. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російські військові здійснюють наступальні дії на території Дніпропетровської області з метою створення так званої буферної зони в Україні. Про це заявляє прес-секретар президента Р Ф Пєсков у коментарі російським ЗМІ. Водночас він наголошує, що чіткого розуміння щодо нового раунду переговорів між Росією та Україною наразі немає. Проте, за його словами, контакти необхідно зберігати. Крім того, Пєсков прокоментував питання передачі тіл загиблих українських військових. За його словами, на даному етапі мова про звернення до міжнародних організацій не йде. Представник Кремля також закликав дочекатися початку наступного тижня, щоб розуміти, як буде еволюціонувати позиція Києва у питанні обміну тілами загиблих. Потрібно з'ясувати, чи відмовляється Україна від виконання домовленостей щодо передачі тіл загиблих військовослужбовців, цинічно заявляє він. Раніше російські джерела поширили інформацію про ніби початок наступу на Дніпропетровську область. Утім, Генеральний штаб Збройних сил України спростував ці заяви. За словами представника Генштабу Андрія Ковальова, повідомлення про просування російських військ на цьому напрямку не відповідає дійсності. Він наголосив, що основні бойові дії наразі тривають у Донецькій області, а розповсюджена інформація є черговим прикладом російської дезінформації. Подібну оцінку надали і в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що не мають жодних геолокаційних доказів присутності окупаційних сил біля меж Дніпропетровської області. За їх словами, активність Росії в цьому районі найімовірніше є продовженням бойових дій на південному заході Донеччини, а не новою масштабною наступальною операцією. І С В вважає, що нинішня тактична активність росіян поблизу південно-східної частини Дніпропетровської області є лише частиною триваючих наступальних дій у сусідньому регіоні, а не спробою захоплення стратегічно важливих територій, йдеться в аналітичному звіті. У коментарі для РосЗМІ Пєсков окремо наголосив на важливість збереження дипломатичних каналів з Києвом. Попри відсутність конкретики щодо нових перемовин, у Кремлі не вважають тему вичерпаною.
Контакти потрібно зберігати, підкреслив він, натякаючи, що будь-яке, навіть мінімальне дипломатичне вікно має бути використано. Політологи, аналізуючи риторику Пєскова, наголошують, подібні заяви здебільшого є частиною тактичної гри в інформаційному полі. На фоні тривалого конфлікту посилання на можливі переговори часто використовуються для тиску або як дипломатичний інструмент впливу, особливо на тлі міжнародних заходів, таких як саміт у Швейцарії, куди, до речі, Росію офіційно не запросили.